Привіт, друзяшки! Сьогодні така ситуація. Вирішив сходити в спортзал, але забув свої капці та рушник. Ну, тому ніякого тренування, але є час записати для вас відеоблог, що є теж класним, як на мене, проведенням часу. Сьогодні хотів би поговорити з вами про топ проблем, які можуть з вами статися і точно ставалися зі мною під час виявлення вимог. Погнали! Почнемо з останнього місця і з того, що виправити, напевно, найпростіше. А саме недбале планування. Тут мається на увазі недбале планування elicitation сесій, або воркшопів, або будь-яких технік, які ви хочете застосувати для виявлення вимог. Проблема тут здебільшого в вас, тому що ви не витратили багато часу або достатньо часу на підготовку. Я дуже часто цю помилку роблю, особливо зараз, <laughs> на жаль. Тому що, ну, якби вважаю себе досвідченим бізнес-аналітиком і дуже мені ліньки витрачати час на підготовку до спілкування із стейкхолдерами. І потім по слідах своїх elicitation сесій я думаю, що, блін, ну якщо б ти витратив трошки більше часу, приготувався, зробив ці питання, відправив їх заздалегідь, та, як я вас навчаю постійно, і просто підготувався трошки краще, ти міг би це зробити ще більш ефективніше. Я не кажу, що я взагалі фігово щось роблю, та, але могло би бути і краще. Недбале планування, воно часто результує або в нестачу часу, типу ми не встигли все проговорити, або в недостатньо структуровані аутками з нашої elicitation сесії, тобто поговорили, поговорили, непогано проговорили, але що нам це дає? Та немає чітких якихось ауткамів. От якщо у вас зустрічається така проблема, тут насправді причина, як правило, в не дуже якісній підготовці. Інвестуйте в підготовку більше часу і все буде значно краще. Ну і слухайте відеоблог, там будуть класні поради, як підготуватися. Точніше, вже були, десь там є такий відеоблог. Пошукайте про інтерв'ю. Це було місце номер шість, якщо що. Тепер місце номер п'ять.
Вимоги бантики, так звані, як їх називав Карл Вігерс в своїй книжці. Здається, це був Карл Вігерс, я зараз вже ні в чому не впевнений, тому що ефект Мандели і всяке таке <laughs> може ставатися. Але е, вимоги бантики – це коли команда щось сама додає до вимог, е, того, що не просив замовник, того, що не було початково в його вимогах, але команді це цікаво зробити, або команда просто, ну, вважає, що так буде краще для продукта. Іноді ми можемо ускладнити рішення самостійно, додати якихось критеріїв, додати якихось вимог, почати їх робити і потім або витратити на це більше часу, ніж ми на це розраховували, часу, за який платить клієнт, нагадую, і ми робимо то, що клієнт не просив. Або ми взагалі стикаємося з проблемою, що ми не в змозі це зробити, і починаємо казати, там девелопери починають казати, давай заберемо ці критерії, ви самі їх, блін, туди додали, чуваки, come on. От. Як з цим боротися? Дуже просто. Так? Концентруємося на M V P, розуміємо, що є важливим зараз для виконання бізнесової потреби, ну і все інше записуємо в беклог і, можливо, колись до цього повернемося. Ну, або чітко проговорюємо ці пропозиції з клієнтом, і якщо клієнт нам дає buy-in, то окей. Якщо клієнт не впевнений або не знає, або якось там не хоче про цю тему говорити, не треба його пушити. Та? Це однозначно свідчить про те, що це не є цінним з його точки зору, навіть якщо вам здається, що це є цінним. В межах аутсорс роботи, девелопменту на замовлення, варто попуститися і сказати: окей, добре, запишемо цю ідею, потім, може, повернемося до неї, але, як правило, не повернемося. Місце номер чотири. Двозначні чи неоднозначні вимоги. Це буває, коли стейкхолдери дуже якось неоднозначно, двояко якось е, формулюють свої думки або відповіді на наші питання. Як завжди, треба розбиратися в причинах та чому так відбувається. Одна з причин може бути, що стейкхолдер таким чином маскує своє незнання. Типу він не знає правильної відповіді, але не хоче здатися, ну, якимось дурним, як часто буває з нами, бізнес-аналітиками, і дає таку неоднозначну відповідь, типу я щось і сказав, типу відповів, типу я пішов на зустріч та дав відповідь, але по факту нічого не сказав. Якщо ми розуміємо, що в цьому причина, тут треба обережно просити, пропонувати, долучати subject matter експертів до elicitation сесій. Та, наприклад, окей, ми завтра хочемо говорити про якісь навчальні плани, та давайте запросимо вчителя сюди, та, або людину, яка готує ці навчальні плани, і вона нам буде дуже helpful, да, якщо в неї є така можливість.
Другий момент, чого це може відбуватися: людина, яка не може вам чітко надати вимоги, просто не вміє це робити. Їй складно формулювати думки, їй складно говорити мовою вимог. Ну, вона того не вчилась, або іноді, ну, люди просто не вміють нормально формулювати свої думки. В цьому випадку дуже непогано допомагає візуалізація. Спробуйте щось намалювати разом, скласти якусь діаграму, схему, будь-що, та помалюйте разом, і це точно вам допоможе. Це працювало дуже багато разів в моїх кейсах, думаю, що спрацює і в вашому. Третя причина, чому ви можете отримувати такі двозначні чи неоднозначні вимоги, це політичні причини. Людина не хоче відповідати на питання, або не може, або там має якісь свої мотиви. Коротше, якщо це внутрішня якась політика корпоративна вашого клієнта, це дупа. Тут дуже складно буде з цим впоратися, може допомогти ескалація, може допомогти якісь отакі моменти та залучити менеджера, але дуже часто в моєму досвіді ти з цим просто нічого не можеш зробити. І це треба враховувати як ризики, навколо цього потрібно якось працювати, обкладати себе імейлами до клієнта, що ми робимо такі-то асампшени і так далі. Та це завжди складний кейс. Він не такий популярний, він не такий частий, як вам може здаватися, бо дуже часто бізнес-аналітики починають будувати якісь теорії змов, та все ясно, вони там не хочуть з нами ділитися інформацією, мені все ясно, та? Але це не завжди так. Але от коли це насправді так, ну то це, звісно, дупа. Третє, третє, третє. Що ми поставимо на третє? Напевно, розростання вимог. Це такий дуже дивний прикол. Чим більше ви говорите про вимоги, тим більше їх стає, та? Як не дивно. І це може бути непогано, якщо в нас довгостроковий якийсь такий проєкт, еджальний, там, на розвиток продукту, ми постійно спілкуємося, постійно генеруємо нові вимоги і постійно щось робимо. Це ніби непогано. Але з іншого боку, це може привести до того, що ми засильно ускладнимо наш продукт, він стане тяжким, він стане дуже складним з точки зору юзабіліті, він стане неповоротким з точки зору перформансу, і це може не йти на користь бізнесу і на користь самому продукту, потім ми почнемо фіксити всі ці issues і так далі. Це таке зачароване коло. Ну і другий момент, коли в нас все ж таки не такого плану проєкт, а це якийсь fix price та або там, ну, такий fix deadline проєкт. І тут розростання вимог насправді це тупо scope creep, який нам не потрібен. Що робити? Знов ж таки, як і в кейсі з вимогами-бантиками, розумітися, що в нас є ем ві пі, що є бізнес-потребою і що є ключовим для того, щоб її виконати в кожному окремому кейсі. І саме концентруватися на цьому, концентрувати клієнта на цьому, дуже обережно пропонувати якісь свої рішення, які можуть е, додати скопу, і от цілитись на виконанні M V P. Потім ми можемо вже концентруватися обережно на якихось інших частинах вимог, на якихось хотілках і так далі. Тут дуже класно допомагає насправді от розуміння бізнес-потреби, щоб воно було у всіх. Та для цього, наприклад, ми іноді використовуємо Business Objective Model, про це запишу якось окремий блог, а може вже записував, я нічого вже не пам'ятаю. Такий підхід, та з цим дуже обережно. Багато вимог – це не завжди класно, хоча проектний менеджер буде вам казати класно, коли в нас багато вимог, коли у всіх є робота, але це, ну, як то кажуть, до якихось пір може бути класним, потім це буде нам великими проблемами. Друге місце. Пропущені стейкхолдери. Це дуже-дуже боляче, коли таке відбувається. По суті, що відбувається? Ми проаналізували стейкхолдерів, виявили якусь їх кількість, провели з ними елісидаційні сесії та виявили вимоги, щось почали планувати, робити, розробляти вже на півдорозі десь. І тут ми розуміємо, що є ще стейкхолдери, яких думку, яких інтереси, яких вимоги ми не врахували, бо ми не знали, що вони є стейкхолдерами. І це починає сипатися і ламатися. Особливо це боляче, коли це знову ж таки fixed price. Що тут допоможе? Якісний стейкхолдер аналіз і контекст мапа чи контекстне моделювання. Не розраховуйте, що клієнт зобов'язаний вам надати всіх стейкхолдерів. Не розраховуйте, що клієнт зробить роботу по стейкхолдер-аналізу за вас, та це ваша робота. І навіть якщо клієнт вам не надав всіх стейкхолдерів, і потім з'ясувалося, що це стейкхолдери важливі, і в них теж є свої вимоги, ви ніколи не доведете, що о, це провина клієнта, що він нам не сказав про цих людей. Ну ніколи ви це не доведете, ну я уявіть собі, а, ну, ну це тому, що ну, ви ж нам мали сказати, що є такий стейкхолдер, а тепер, типу, нам треба ще там півроку, щоб це дорозробляти. Ну це дитячий сад якийсь, та, дитячий садок. Тому зробіть цю роботу. Я розумію, що вона складна, насправді, вона не така проста, як здається. Це не просто списочок стейкхолдерів, це аналіз насправді. Але зробіть цей аналіз і, ну, знизьте ризики того, що ви когось пропустили. Так само тут до цієї проблеми, до цієї причини може бути не то, що пропущений стейкхолдер, але неправильно зрозумілий вплив цього стейкхолдера або його там рівень і пріоритет його вимог. Це теж може бути помилкою при стейкхолдер-аналізі, і це теж сюди на друге місце про пропущених стейкхолдерів. Ну і тепер перше місце, топ, це низька залученість стейкхолдерів. Дуже часто ми робимо таку от помилку чи таке припущення, що всі стейкхолдери однозначно зацікавлені в тому, щоб наш проєкт був успішний, щоб були всі необхідні вимоги, що всі це так само сильно хочуть, як і ми. Але це дуже рідко буває так, <laughs> насправді, особливо якщо мова йде про enterprise проекти. Ви ніколи не знаєте історію, яка передувала там цьому проєкту, та і історію відносин вашого стейкхолдера з цим проєктом. Можливо, він був категорично проти нього. Можливо, він пропонував якесь інше рішення. Можливо, він взагалі нічого не знав, йому пофіг на цей проєкт, але його назначили та, <laughs> на це місце, зробили його product owner ом, і він тепер змушений замість того, щоб витрачати більшість часу на свою роботу або на своє хобі, займатися вашим проєктом. І йому пофіг на результат. Таке дуже часто може трапитись в enterprise проєктах, рідше, але теж буває і в якихось ай ес ві проєктах, та, де ми там допомагаємо розробляти продукти, платформи і так далі. Чим проявляється низька залученість стейкхолдерів? Стейкхолдери не приходять на мітинги, не відписують на повідомлення, ігнорять вас, та, або дуже пасивно приймають участь в якихось активностях, які, в принципі, організовані для того, щоб виявляти вимоги. Як завжди, бізнес-аналітичний підхід. Розбираємось в причинах такої поведінки. З мого досвіду причин може бути декілька. Перша – це опір змінам, та, тобто це банальний опір змінам. Люди не хочуть, щоб щось мінялось, вони звикли до якихось процесів, вони звикли до якогось пейсу та своєї роботи. Їм не дуже важливі ці бізнесові показники, які хоче досягнути їх менеджмент. Їм головне, щоб їм було комфортно. А зараз ви приходите, змінюєте їх процеси, і, типу, їм стає некомфортно. Причому вони, ну, далеко не завжди будуть так казати. Та, вони можуть казати, що вау, нам так подобається ця ініціатива, нарешті хтось прийшов і це робить, так круто, але по факту бути дуже uncooperative. Друге, це бажання залишитись єдиним власником знань. Це пов'язано часто з job security, тобто людина боїться за свою роботу, не хоче вам допомагати, бо розуміє, якщо вона позбудеться цих знань, вона перестане бути цінною для своєї компанії. Це дуже часто буває з архітектами, якимись технічними людьми, що люди або ну, просто не хочуть вам щось розповідати, ставлять якісь палки в колеса постійно, або просто малюють ну, таку складну картину, що тут так все складно, тут так все непросто, тут взагалі ніхто ніколи не розбереться, окрім мене, і я і так там на полшишечки щось розумію, що тут відбувається. Може так бути, це ще одна причина. Також причиною може бути нерозуміння користі, тобто люди просто не розуміють, навіщо цей продукт, вони не розуміють, навіщо їм потрібно витрачати свій час. Вони не проти, але, в принципі, ну, не бачать в цьому для себе пріоритету якогось, тому що не розуміють, знову ж таки, цінності того, що ви робите, і як це принесе їм якийсь value в їх роботі. Ну і наступна причина теж часто зустрічається. Це банальне незнання. Особливо в enterprise проєктах, коли там велетенські структури і вам потрібно залучити доволі багато стейкхолдерів до роботи, Ви можете сетапити якісь мітинги з стейкхолдером, а стейкхолдер взагалі не розуміє, хто ви, що ви і навіщо ви тут йому якийсь мітинг робите. Тому він може просто їх ігнорувати, не приходити, або, як були в нас кейси, люди приходять, ви починаєте там такий, ну, small talk, починаєте задавати питання, а вони такі: так, секунду, а ви хто взагалі такі? Ми вас не знаємо, ми не знаємо, що ми можемо вам розповідати, ми не знаємо, хто ви, хто вас послав і так далі. Для всіх цих причин є своя протидія, є свої якби лайфхаки, як з цим можна боротися, є, власне, і мої кейси, мої історії, але, напевно, я залишу їх вже на наступну серію відеоблогу. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, це вам було цікаво. Це був мій топ. Поділіться вашим топом в коментарях та напишіть, можливо, що я не назвав, що мало б війти в цей топ. Ну і будемо тримати зв'язок. До нових зустрічей. Дякую за те, що подивилися, і па-па!